Мої вітання, шановні телеглядачі. В ефірі РТК Хуст короткий інформаційний випуск новин. Жахливими сторінками історії єврейського народу та всього людства вважається Холокост ХХ століття. Травневими днями увесь світ вшановує жертви антисемітизму та ксенофобства, які постраждали від нацистської ідеології у 30-40-ві роки минулого століття. Чому вчать трагічні події Холокосту іудейського народу? Своєю думкою з нами поділився голова Хустської районної державної адміністрації Назарій Павлій.
Як кажуть у народі, треба вчитися на чужих помилках, а не на своїх. Це дійсно чорна, чорна пляма в історії світу, в історії як Німеччини, як України, як усіх країн, які брали участь у Другій світовій війні. Це мільйони, як ви сказали, жертв, це події, страшний період історії, який, дай Бог, щоб ніколи не повторився у нашому житті. І через то ми повинні пам'ятати, ми повинні увіковічнювати пам'ять тих жертв, ми повинні говорити, ми повинні доносити до мас, доносити до наших поколінь, доносити до широких мас максимально інформації про ті події, аби, не дай Бог, ніколи більше у нашій історії не повторилися такий страшний період.
Уже 15 років на фінансовому ринку області успішно працює кредитна спілка «Нарцис». За цей період члени спілки встигли народити та одружити дітей, виростити онуків і в той же час справно поповнювати депозити, а за необхідності отримувати кредити і завжди перейматися справами кредитної спілки, відвідуючи звітні збори. Як працює спілка сьогодні, поцікавилися і ми, відвідавши ювілейні звітні збори цієї установи.
На початку зборів члени кредитної спілки затвердили порядок денний та заслухали звіт голови спостережної ради Ірини Ваапової про виконану роботу за 2015 рік. Станом на 1 січня 2016 року нараховується 2725 членів спілки. Активи ж склали більше 2 мільйонів гривень. За 2015 рік кредитна спілка «Нарцис» в повному обсязі виконала критерії та нормативи діяльності кредитних спілок, встановлені Державною комісією з регулювання ринків фінансових послуг. Також присутні заслухали звіт голови кредитного комітету.
Політика нашої спілки, як і в попередні роки, відзначилася своєю виваженістю. Незважаючи на важку фінансову ситуацію в нашій країні, Ліквідація, тимчасові адміністрації в різних банках, в різних спілках, це більше ніж 80 банків. Ми можемо говорити про свою стабільність на ринку. Аналізуючи її фінансові показники та досягнення, наглядно бачимо, що спілка має міцний економічний потенціал для подальшого розвитку. На протязі звітного року кредитний комітет збирався по мірі потреби. Всього відбулося 209 засідань. На засіданнях було вирішено надати 582 кредити та кредитних ліній, загальна сума яких складає 3 мільйони 121 тисячу. Мінімальна сума виданого кредиту складає 125 гривень, а максимальна 59 тисяч.
Підсумувала результати роботи кредитної спілки «Нарцис» голова Оксана Ряска, яка зазначила, що в історію увійшов ще один продуктивний рік діяльності.
Ми вже 15 років на фінансовому ринку. Кредитний рух є невід'ємною складовою розбудови цивілізованої демократичної держави. Значить, я звіт вас коротко просто хочу сказати. Значить, нелегкий цей рік був, нелегкий рік був для держави, нелегкий рік був для фінансового ринку. Спілка наша працює. Значить, над чим ми працювали цей рік? Ми працювали над тим, щоб зберегти вашу довіру, щоб збільшити капітал спілки. Отримали ми дохід наш 1 мільйон 284 тисячі 996 гривень 17 копійок. І всі ці кошти були нами же спрямовані, значить, на перше відсотки за внесками вкладами, далі зобов'язання від юридичних осіб, де ми позичали гроші, нарахування на зарплату, обов'язкові платежі, операційні витрати і особливо було на реформування резервного капіталу. Значить, що таке формування резервного капіталу? Якщо в нас міцні будуть резерви, ми міцно будемо стояти на ногах.
Колектив кредитної спілки «Нарцис» завжди творчо підходить до питання пропаганди кредитного руху, постійно організовуючи різноманітні цікаві заходи. Зокрема, до дня народження спілки і Міжнародного дня кредитних спілок проводилися традиційні інтелектуальні ігри «Всезнайко» з приємними подарунками для найменших хустян. На зборах також члени спілки затвердили оновлену редакцію статуту кредитної спілки «Нарцис» та звіт ревізійної комісії. Не обійшлося і без приємних сюрпризів, адже привітати кредитну спілку «Нарцис» з 15-річчям завітали члени спілки з багаторічним стажем. Гості дарували приємні пам'ятні подарунки, а пенсіонерка Лідія Будко присвятила спілці вірш. До речі, Лідія Будко та її чоловік Сергій нещодавно відзначили 60-річчя весілля і отримали приємний сюрприз від правління кредитної спілки.
Ми підтримуємо спілку «Нарцис», яка платить податки не в офшорах, а в Україні. А хто платить? Ми платимо.
Так що ми є героями України. Віват Україна!
Вихованці Буштинської гімназії подарували всім присутнім свої пісні та танцювальні номери, що не залишили нікого байдужим. А кульмінацією заходу став символічний запуск повітряних кульок у небо. Цю місію виконали найменші гості зборів. Кожна кулька віднесла вдалечінь щире бажання членів кредитної спілки. Будемо сподіватися, що всі ці бажання якнайшвидше здійсняться.
До вашої уваги інформація Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області. Ужгородський відділ з питань експертизи та досліджень оцінює товари на 1 000 000 гривень. Ужгородський відділ з питань експертизи та досліджень входить до складу спеціалізованої лабораторії з питань експертизи та досліджень Державної фіскальної служби України. Основними завданнями служби є забезпечення реалізації державної податкової та митної політики, а також участь у боротьбі з правопорушеннями під час застосування податкового та митного законодавства, проведення досліджень та здійснення експертної діяльності у податковій та митній сфері, здійснення відповідної до законодавства попередньої оцінки майна, вилученого, конфіскованого за порушення митного та податкового законодавства. У рамках експертиз, проведених Ужгородським відділом протягом першого кварталу поточного року з метою виявлення речовин, переміщення яких через митний кордон України заборонено та або обмежено, забезпечено на 100%. За результатами товарознавчої експертизи та проведеною оцінкою товарів у першому кварталі 2016 року Ужгородський відділ посідає третє місце серед експертних підрозділів служби за кількістю дослідження зразків – 145 зразків на суму оцінки товарів 4 мільйони 700 тисяч гривень. Закарпатські митники вилучили більше 100 тисяч пачок цигарок. Масштабну спробу незаконного переміщення тютюнових виробів працівники Закарпатської митниці Державної фіскальної служби зупинили у пункті пропуску Дяково. Напередодні на пункт пропуску в червоний коридор заїхав вантажний автомобіль МАН під керуванням громадянина Румунії. Транспортний засіб переміщувався без вантажу. В результаті здійснення поглибленого огляду транспортного засобу працівники митниці виявили приховані від митного контролю тютюнові вироби без акцизних марок торгової марки «Марбл» загальною кількістю 101 тисяча пачок. Сигарети були приховані між переднім бортом напівпричепа за спеціально встановленою металевою стінкою. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Наразі складено протокол про порушення митних правил. Цигарки вилучено, вартість яких встановлюється на півпричеп вартістю 113 874 гривні також вилучено.
Українець лишився Гранд Черокі через 150 пачок цигарок. В автомобілі українця працівники митниці виявили приховані тютюнові вироби. На митний пост Дяково Закарпатської митниці Державної фіскальної служби громадянин заїхав 12 травня 2016 року о 23 годині 45 хвилин на Гранд Черокі. Реєстраційний номер знак Польщі 2003 року випуску. В ході проведення митного контролю автомобіль було виведено із смуги руху «Зелений коридор» на смугу «Червоний коридор» для проведення поглибленого митного огляду, в результаті якого в транспортному засобі виявлені незаявлені під час усного опитування приховані від митного контролю 150 пачок сигарет «Комплімент» без акцизних марок України. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Наразі складено протокол про порушення митних правил, цигарки та транспортний засіб вилучені. Це були повідомлення Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області.
Кожен населений пункт Хустського району має свою історію, якусь особливість, свою родзинку. Таким є і мальовниче село Данилово, яке нещодавно отримало подарунок від свого жителя Луки Ороса, який протягом багатьох років збирав і систематизував дані про рідне село. Перший екземпляр книги автор вирішив подарувати своєму давньому другу, хустському міському голові Володимиру Кащуку.
Почувши назву Данилово, чи не кожен закарпатець згадує про одну з найвідоміших пам'яток архітектури Закарпаття – дерев'яну Свято-Миколаївську церкву. Але мало хто знає, що перша письмова згадка про село сягає 1390 року. Які люди будували село, чим протягом цих віків займалися? Саме над цими питаннями свій час задумався житель Данилова Лука Орос і поставив собі за мету створити книгу, в якій були б зібрані всі дані про рідне село. Так і народився історико-етнографічний нарис села Данилово від давніх часів до початку 21 століття.
Виходячи вже під кінець свого трудового діяльності, виходячи на пенсію, я задумав написати книжку про наше село. Тому що дуже багато вже книг по других інших селах є, а у нашому селі якось так сталося, що вчителі, які були і історики, і знамениті вчителі і так далі, якось тим ділом, питанням не хотіли займатися. І мені, чесно кажучи, було неудобно перед іншими селами, що таке село наше знамените, колись був Данилівський радгосп, споживче товариство, все було тут, яка от на висоті. І мені було обідно, і я вирішив нехтувати своїм часом і Почав збирати матеріали по написанню книги «Історія села Данилово».
Робота над книгою була дуже кропіткою, адже, щоб зібрати в одне ціле дані про село Данилово, необхідно було звертатися в Берегівський архів, деякі документи знайшлися в Ужгороді та Львові. Також не обійшлося без допомоги від небайдужих данилівчан, які надавали автору інформацію, світлини та архівні документи по історії рідного села. Коли вся інформація була систематизована та об'єднана в книгу, залишилося лише запустити її в тираж. Цим і виникли фінансові труднощі. І за допомогою автор звертається до Хустського міського голови.
Спасибі, дуже дякую. Я хотів би сказати декілька слів відносно цієї книжки. Ну, ця книжка, я з радістю її почитаю, але це історія Хуста, Хустського району Закарпатської області. І я би хотів висловити щиру подяку панові Лукові Оросу за те, що він знайшов в собі сили, знайшов час і зробив надзвичайно серйозну роботу, зібравши дуже цінні історичні матеріали у це. Я думаю, що нас не буде, але будуть наші діти, внуки, правнуки, які будуть з гордістю споминати і будуть дякувати людині, яка створила цей неоцінений скарб літературного видання. Я вам хочу щиро подякувати, хочу вам щиро побажати доброго здоров'я, Божої благодаті, хай Божа матірка вас оберігає, щоб ви ще довго жили і щоб це була не тільки перша книга, а щоб було початок ще хоча б 50 книг, які ви мали написати. З свого боку ми обов'язково постараємося допомогти і надати вам посильну допомогу.
Будемо сподіватися, що авторові вдасться втілити в життя все задумане за допомогою благодійників, щоб вся область і не тільки почула про рідне мальовниче село Данилово.
І наостанок інформація з Хустського пологового будинку. У період з 9 по 15 травня народилося 28 немовлят, 18 хлопчиків та 10 дівчаток. Найбільша вага новонародженого 4 кг 300 грамів, найменша вага 2 кг 800 грамів. Двійні лелека не приніс. Такою була інформаційна картина цього дня. Дякую за увагу. Нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook та на сайті за посиланнями, зображеними на ваших екранах. На все добре, хай вам щастить!